Масаж, друзі, ось така гумова, пече, якщо бити так спочатку легесенько, тому що це виглядало якось так ще незрозуміло. Я так легенько почала себе торкатися, а далі чую, о, хочеться вже навіть трішки сильніше, я вже звикнула, адаптувалася. О, це вже таке приємне розслаблення. На другий день я так собі прислухаюся, так не переборщую, щоб було так в міру, достатньо. Ось такий хлопочок, такий приємний. О! Відчуваю, що це така лімфодренаж такий, як то кажуть, воно якось так сприяє якомусь такому відчуттю класності. Так, по шиї дуже хочеться. Ось тут. Якщо ви мало маєте тактильних контактів, то ви можете собі самі донаповнювати себе цим задоволенням, тому що людина мусить набирати ту норму тілесного контакту, і тим більше, якщо є такий хлопочок по голові, це те саме, що я ніби біжу, теребежу головою. Але тут я ніби не біжу, але ця сама штука мені голову трішечки пах-пах-пахкає, і вже там мозок отримує якісь певні, як то кажуть, такі хвилі вібрації, які необхідні йому, коли, тому що багато сидячої роботи в мене, а тіло хоче рух, тіло хоче двіж. Ох. По лиці, а ну зараз, яке це буде відчуття давати. Ось таке я пробую, друзі. Експериментую. Хотіла, планувала, мріяла <laughs> на майбутнє робити пересадку голови. Якщо буде вже, знаєте, старість глибока, що можна буде голову поміняти, до іншого тіла причепити. Але далі думаю, якщо можливо мозги зберегти, то чому тіло повинно постарітися? Щось треба все ж таки робити для того, щоб тіло зберігало молодість. І таким чином моя мрія трішечки трансформувалася у бачення того, щоби мозги підігнати під тіло, тобто зв'язок по шию, ось це з'єднати з цим. І найперше, що я зрозуміла, що це включати почуття любові і адекватні реакції. Якщо, наприклад, я помила горнятко, мені треба поплескати собі. От, бачите, то є водночас оплески. Аплодисменты, аплодисменты. І воно викликає з моїх спостережень, тому що я вивчала і нервова система в школі, там вегетативна, симпатична, парасимпатична і симпатична нервова система піднімає кров догори, коли є ось таке серцебиття радісне, любов, закоханість, вона дає викид ось цього такого, знаєте, пух, пух, серце пульсує, хоче жити. І тому ось так важливо плескати, радіти, бо коли ми плескаємо, ми емоції прокачуємо. І це такий простий, дешевий спосіб, хитрощі такі, для того, щоб наша венозна система лімфатична шикарнезно працювала. Як експеримент на собі проводжу, нікому нічого не рекомендую, але бачу шикарні результати. Ось.